Так, це я. Я на даху, в руках у мене вудка, я дивлюсь на маяк, а знизу щось робить безліч кавунів. Пора нарешті вам признатись. Я не вмію читати думки і не завжди розумію, що у людей в голові на той чи інший момент. Але я можу зробити певне припущення, що, відкривши цей ролик, ви очікували зустріти тривіальне проходження гри House Flipper 2, а натрапили на оце от неподобство. Напевно, треба було почати історію спочатку. Ну, забігаючи наперед, я скажу вам, що все почалося з Девіда Хофмана. Це він у всьому винний. <laughs> Дев'ята серія, дев'ятий кавун, гри під назвою House Flipper 2. Сьогоднішня наша серія буде дико руйнівною, і зараз ми дізнаємось, чому. В місті Крейфіш існує чоловік, якого звати Девід Гофман. Він прислав нам лист, який іменується «Зміна планування поверху». Пані Мирна, мені потрібна допомога зі зміною розпланування верхнього поверху в моєму літньому будиночку. Потрібно знести декілька стін. <laughs> Тепер ви розумієте, наша серія буде супер руйнівною. А потім розділити його на три спальні. Ага, також треба пофарбувати стіни, покласти підлогу, купити меблі тощо. Ну, я зрозуміла, роботи дофіга, так ти завуалював дуже гарно. Девід, ви могли помітити, що я вже дещо зробив. Зараз, зараз глянем. Я думав, що закінчу ремонт самостійно, але так як я можу під'їжджати туди тільки на вихідні, цей план виявився надто сміливим. Я зрозуміла, Девід, Девідулька. Роботи там багато, а тобі було впадляк. Оскільки я не проводжу в цьому будинку багато часу, я хотів би підготувати його до здачі в оренду туристам. Без питань, мені для чого ця інформація, пардон. <laughs> Але я планую переїхати туди після того, як вийду на пенсію. Такий багатоглядний чоловік, далекими планами на життя. Тому, будь ласка, подбайте про якість, яка прослужить мені довгі роки. Я на вас розраховую, дуже багато ти на нас поставив своїх вимог. Ну, будиночок наче непоганий, тільки оцей колір мені не дуже подобається. А цей будинок, це ж той будинок, в якому живуть пірати, та? Ой, Девідуля! Ой, Девідуля! Ю! І що ж ти тут зробив, Девід, гам? Щось я не бачу тут <laughs> проробленої тобою роботи, тому почнемо свою. Magnificent. Таке нам показують, красиве сонце світить. Ой, як я таке люблю, я можу продати це дерево, не можу. А чого? Бо так. Бо так захотів Девід Гофман. А тут мене хтось не пускає. Мене не пускає якась невидима стіна.
Тю. Так, ну давайте диви. Ага, такий тут хтось будував цей будинок, дуже такий від любитель яскравих кольорів. А коли нам вже стане доступна покупка будинків? Дуже похоже на планування будинку старої леді. Так, у нас тут є другий поверх. Ой вей, ой вей. Ой вей, ой вей. Ой вей, ой вей, ой вей, ой вей. Мене тут... Ой вей. Бе. О, а на першому поверсі все красовидло. То це... А, то він все-таки щось зробив тут на першому поверсі. Ну я бачу певні такі, знаєте, дизайнерські його рішення. І тут голубеньке, тут синеньке, тут синеньке, тут щось трохи в нього є. Ой, від дизайнера тут у нас невеличка кладова з пилками. Ясно. Тут в нас абсолютно не дизайнерська туалетна кімната. Абсолютно безсмак, несмак. Безсмак, несмак. Тут він у нас тримає качок. Ви знаєте, про що я думаю. Ніяких качок. Нічого не знаю. Качки будуть <laughs> стояти отут. Так. Що в нас далі? Далі в нас така столова, прикольна, цікава. І тут... Ага, любиш підбухнути, Девід? Ясненько. От чому робота ще досі не дороблена. Певно, приходив, брав собі баклажку, ставив собі туто, сідав собі на стільця, дивився на піддони, сьорбав собі. І просто слухав задньою частиною звуки моря слухав. Щось я відчуваю, що в мене робота теж не сильно просунеться. <laughs> Ех, Девід, я знаю, що ви мене всі вважаєте дуже класним фліпером, дуже класним працівником, тому я завжди відштовхуюсь від вподобань моїх клієнтів, тому ми залишимо тут йому декілька сюрпризів. Холодильник, дивіться, пустий. В холодильнику ні шиша, ні хоч би там мишенька якась була, нема навіть мишки. Ми йому лишимо кілька презентів, туди, сюди, тут у нас нема ніякої роботи. То ми йому лишимо, йому буде приємно. Так, я ж відштовхуюсь, я маю враховувати вподобання моїх клієнтів, чим вони цікавляться, чим живуть, що вони люблять. І це так дуже нам поможе це. Дуже нам поможе йому сподобатись, я надіюсь. Він лише нам класний відгук, 5 зірочок. О, ще й провітрим. Ну що, погнали <laughs> працювати. Я думаю, що найперше, знаєте, що ми зробимо? Ми попродаємо все зайве. Все зайве, щоб воно нам тут не стояло під ногами, не белемкалось і не мішало.
Пем-пем-пем. Перем. А хто тут фарбу порозливав? Красивий балкон, хтось... Йой, порозкидали то сміття. <gasps> Негідники. А я можу попасти сюди? О! Бам! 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 <laughs> Класна гра. А далі мене трошки понесло. Бам! О, клас! Гол! Давайте перед початком роботи, ой-ой-ой, а роботи в нас немаленько. Поглянемо на наше основне завдання. Значить, що нам треба зробити? Оцього тут не треба, оцього тут не треба, оце тут має бути. Угу, ясненько. Нам треба взяти молоток, надщербнути цю стіну, тут поробити крихти якісь, потім запхати це все в ящик, туди додати ще якісь листки паперу, потім взяти шпаклю, поставити її в відро. І що? І готовенько, і робота буде зроблена. А, Антон, роботи не так багато, як мені здавалось. Угу. Потім обвести зеленим кольором ліжко, весло і лампочку з тумбочкою, все. І коврик не обводити ні в якому разі. О, це легкі гроші, я вам скажу. Так як я взялась за цю роботу ні за чим іншим, як за руйнуванням, то давайте. А дивіться, що в нас тут є. В нас тут пише, що в нас є сильний удар. Сильний удар. Я нажимаю на К. Якийсь він не дуже сильний. Ага, то це в нас зараз буде точний удар. Давайте сильний використаємо. Ото... Геп! О, то це мені тепер відкрилося нарешті. Оце. Я тепер можу ламати стіни. О, дайте мені вже додому повернутися. Я там таке забацаю. Ого! Мене ще й, напевно, будувати навчать в цій серії. <gasps> Шикарна серія. Нарешті, нарешті, нарешті. Я все оце якраз в попередній серії, коли в нас була робота на стару бабцю, я тільки думала, коли нам дадуть десь поруйнувати тут щось в цій грі. А то ми тільки лагодимо і лагодимо, я тут нічого не заділа, а тут я навіть не можу нічого вдарити, ну нічого, обійдемось поки що дрібним руйнуванням. Все рівно попереду у нас багато будинків, <laughs> де нам дадуть нарешті владу в наші руки, де ми зможемо будувати все так, як нам до вподоби. Знесення бонусних очків. Знесення очків. Нам дали й одне єдине покращення, покращення молотка. Ми можемо робити великий бебех, або швидкий і сильний бебех, або швидкий і точний бебех. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. А що ж я хочу? Давайте ж великий бебех. Візьмемо, на цьому зійдемось. Далі, що ми зробимо? А далі ми тут повтираємо нашу грязюку. А то не гоже бобру лежати в багні. Отак. А тут аж на стелю замазали. А що ви там на стелі робили, що воно таке замазане?
Ой. Ми колись з подругою, знаєте, придумали класну забавку собі. Ми, знаєте, що робили? Ми брали пластилін і кидались ним в меблі і в стелю. Потім нам так влетіло від її батьків, ого, бо ми це робили в неї вдома. Потім ми подумали, що вони якісь нудні дорослі прийшли до мене додому, і нам влетіло ще більше. <laughs> Ну, він так класно чіпався, він дуже класно приліпав до меблів, ну, пластилін. Ми ліпили з нього такі маленькі калачики і кидали його в меблі, і там придумували всякі штуки, хто докине дальше, в кого приліпиться краще. Робили їх різного розміру. <laughs> Потім нам дали в руки тряпку і придумали нам кращу забавку. Не факт, але є така ймовірність, що мені подобається гра про хаус фліппера, <laughs> тому що це якісь мої спогади про дитинство. <laughs> Ділюсь з вами найціннішим, моїми особистими здобутками. Готуйтеся зараз відповідати, бо ми будемо мити вікна, ви знаєте, що я вас спитаю. Ну, якщо дивились попередні серії, звісно. Що ви, як ви? Молодняк, що нового у вас? Що взагалі в житті відбувається, що цікавого? <laughs> Які нові події, як справи, як погода взагалі. В нас дощі страшне. Лиють як з відра, я сьогодні йшла, промокла, але так було гарно, навіть капюшона не вділа навмисно. Дуже було симпатично. Бігала, скакала по калюжах, було дуже весело, промочила ноги, а тепер притарабанила калорифер собі під бік та й сижу тепер гріюсь. От так. Навіть волосся не висушила від доща. Зразу сіла вам записувати серію в такому красивому настрої, з красивим натхненням. Дощ – то моя любима погода. От я з вами поділилася таким особистим фактом, тепер ваша черга, розказуйте, як справи. <laughs> Моя улюблена традиція – це кавуни і запитувати у вас, як у вас справи. Та й таке, тут все дороблено, тепер ми можемо вкладати тут плитку, але перед тим, що я пропоную зробити, почитати, що нам пропонують бобри. Любиш відкритий простір? Як і твій молоток. Щоб знести стіну, прицілься на неї, а там ми вже вмієм. Бобр, ти не корисний. А цей бобер? Будуй що завгодно і де завгодно, стіни, перегородки, стелі, будь-що. Хочу збудувати пінгвіна. Спершу виділи площу забудови, вказуючи у просторі три пункти за допомогою пункту 1, початок, довжина стіни і висота. Спочатку довжина, потім висота, гаразд. Площа готова, прицілься в нижній ряд і притримуй мишку. Тільки поглянь на цю цеглу. Давайте дивитись на цеглу. Не то натиснула, тепер так спочатку довжина. Довжина, потім висота. Недарма вчилась в університеті, тут лампочка мішає нам.
Може й дарма. <laughs> Може й дарма. Спершу ж треба лампочку пересунути. Сюди за її сунем, а тоді ж стіни викладають, всі ж так роблять. Так, спершу довжина, потім висота. А потім що? А потім притримай мишку. О! Якби то в житті так легко робилось, ні? Довго буду викладати, звісно. Хоч і швидше, напевно, ніж у житті. Но хто зна, важка робота, складна. А я туди достану наверх, чи мені треба буде драбинки, чи тако буду пригати. Бонусне очко тепер маємо. Готовенько. Дуже тісно якось тут стало тепер. Тут теж якось тісно і стало. Хоча отакі кімнати вони прикольні. Якби тут ще було вікно, так як... О, то було б просторіше і світліше тут було б. Ну вже той Гофман як захотів, так захотів. Хтось стукає. І ось ми нарешті підійшли до відповіді на питання, що це було, чому я сиділа на даху, чому в руках у мене була вудка і так далі. Як тільки я доробила стіну, до мене прийшов Девід. Він постукав в двері, спитав, на якому я етапі, потім сказав, що не можна так багато попрацювати, ми з ним посиділи. Він потравив всякі байки, розказував про свого діда Альберта, і на цьому моменті все як в тумані. У мене в руках вудка, ми для чогось накупили кучу-кучу цих м'ячів, розтринькали весь майже бюджет Девіда, накупили оцих воріт, стояли отам зверху і намагались вудочками позакидати ці м'ячі, які похожі на кавуни, у ці ворота. От така історія. З ким не буває. А потім Девід сказав, що йому треба йти, він пішов собі на роботу, а мені це все тепер розгрібати, мені тепер ці всі м'ячі продавати, тут наводити далі порядки. Ну що ж поробиш? Така робота. Далі давайте посилено працювати над цими маленькими кімнатками. Девід вирішив, що йому потрібна біло-синенька кімната. Ну, ми це йому зараз організуємо тако на раз, два, на два раз. В цій кімнаті які б я кольори подобавляла? Ну, мені здається, що тут буде личити синій колір. Ми відзначаємо нашу площу, а тоді тарабаним і малюємо. Отак, Девід буде дуже задоволений нашою роботою. Ми вже з ним побраталися, тут сиділи, <laughs> грали в ігри, балакали про життя. Я думаю, Девід нас взагалі похвалить, йому дико. Зайшов наш персонаж як людина і як майстер. Давайте тут теж зробимо синє.
Чпульк! Готовлецько, дивіться, яка краса, я так натхненно це все робила. <laughs> Багато часу потратила, але дивіться, як вийшло. Мені так сподобалось. Отаке знайшла, дивіться, маленький восьминіг, яке воно гарне. Тут причепила йому ананаса, ну трошечки, можливо, додала від себе саму крапелину. Що, як вам така кімната, затишна, по-моєму, дуже класно. Собі тут лежиш, дивишся на море, крутиш спінера, <laughs> дивишся телевізор, тут жаби, раки, що хочеш. Риби, я так розумію, він рибалка, у нього на першому поверсі дуже багато було риб, того Девіда цілого. Ось. А ще, коли я це крісло переставила сюди, то тут гра зробила мені шпульк, я не зрозуміла, що це значить. Це значить, що дуже правильно я все роблю, чи що, я не дуже розумію. Ну, мені дуже сподобалася ця кімната, тому приступаємо до наступної. Ах, який же ж немоч нефік у нас ще залишилась. Оця кімнатуля і оця кімнатуля. Але я гадаю, що ми зараз це телепортнемо і зробимо тут який хочете красоти ремонт. Будь ласка, відмічайте в коментарях, якому би наступному ремонту ви б надали перевагу. Чи ви б хотіли побачити ремонт абсурду, ремонт хаотику, ремонт розрухи, ремонт Barbie Girl? Голосуйте, будь ласка, якому з цих варіантів ви надасте перевагу в коментарях до цього відео. На даному моменті цього неймовірного ремонту я вирішила, що коридорна стіна у них якась дуже сумна, тому я її трішечки <laughs> прикрасила. І показую вам цю кімнату. Значить, це у нас повітряний кружечок. Отут я додала трошки декору. От така у нас вийшла затишна, красовидла кімната, стіна з ракушками. Неймовірний краєвид на сусідський ганок. Дуже дивно розташовані входи. Тут отакий вхід, а тут отакий. Ну, значить, м'яча сюди притарабонькала. Тут місце для читання, тут годинник, щоб на вухо цокав. Тут якісь іграшки, можна лежати, хочеш тут лежи, хочеш тут лежи. От така у нас вийшла красовидла кімната. Пройти тут, демонструю, що пройти тут можна. Ось така кімната для збирача ракушок. Хотів той мужик здавати цю хату, хай здає. В мене є така підозра, що оця кімната, він ж тут хотів ще потім на старості жити, що ця кімната якраз буде його. Ось. А цю кімнату чого б не здавати комусь молодому, комусь малому, не знаю, може якійсь дівчині красивій.
Тепер давайте цю кімнату. Для кого б ми її? Давайте для якогось рокера або для якогось репера зараз обставимо. Буде класно. От такого трошки мистецтва вам хоч покажу, як ті ремонти відбуваються. А то останні декілька серій я вам в основному показувала тільки результат та й все, а як відбувається саме чаклунство, саме чародійство, отут з тими ремонтами не показувала. Значить, от таким чином ми от зараз ми зменшуємо пензлика, і тут я хочу додати, наприклад, ось таку рисочку. А далі хочу додати, наприклад, ось таку вдві ширину. У нас вже нормально тут прокачані всі наші оці штуки-дрюки. Ми ж собі можемо дозволити малювати класно, як собі захочемо, і проявляти свою творчість так, як ми це з вами бачимо. Дуже мені цікаво, за що ж ви проголосуєте, за який ремонт, який ми будемо втілювати наступного разу. Я не зовсім певна, але, по-моєму, у нас там вже відкрилася можливість купляти будинки. Я ще це передивлюсь точно, уточню і скажу вам. Мені ж не терпиться, щоб відкрився нам цей творчий режим повністю вільний, тому що на даний момент все-таки я трішки скута тим, що дає мені зробити гра. Я мушу виставляти ті меблі, які просить гра, вибирати приблизно ті кольори, які просить гра. Наприклад, дивіться, показую. В цій кімнаті власник, тобто Девід, захотів, щоб ми давали жовту з білим фарбу. Дивіться, і білий колір тут я можу вибрати, білий. І я не можу більше ніякого кольору, крім білого, вибрати не можу. З жовтою фарбою трошки краще, я отут могла все-таки вибрати якусь певну, я собі вибрала отаку теплий жовтий, ну, на ділі він <laughs> виглядає чорнуватий, я не знаю, може під якимось кутом він і є теплий жовтий. Ну, на сонечку хіба? Ось. Тому на даний момент ми трошки скуті, в нас руки, не можу назвати цей режим повністю творчим. Ну, я трішки додаю від себе, десь там подушку додам, десь там килим, десь там штори повішу і вже затишніше. Що ж ти не хочеш малюватись? Не хоче. Це баг чи що це таке? Дивіться, от, наприклад, показую. Клієнт хоче, щоб ми купили ось ці предмети, але тут нема штор, наприклад, тут нема, ну, якийсь такий один килим, а я хочу подобавляти ще, а я хочу ще якісь інші рослини. Тобто декор, щось таке для затишку я додаю від себе, так, наприклад, як отут. Пододавала ось таке, пододавала оцих подушок. Ой, та що ж це таке? Я лише включила запис, бах на базі, а до того все було нормально. Куди тебе тоді вчепити, слухай, круг? Будеш стояти на ліжку, щоб там двері не пс... О, чули таке? Бдинк!
Я не знаю, що це було б джинк. Ну, гаразд. Ну, це ж все-таки хата коло моря, вон там, чи коло океану, що воно таке. Хай тут будуть якісь такі атрибути морські. А зараз ми продовжуємо робити кімнату для рокера. Ну що, зараз я розберуся з цим квадратиком. Шпульк, швидкоплинний шпульк. І знаєте, що, народ, сталося? Я собі спокійненько робила, тут оформлювала кімнату. Дивіться, яка вона вийшла симпатична, прикольна. І знаєте, з чим я стикнулася? Я вперше з цим стикнулася в цій грі. Дивіться. Мені не хватає коштів. Шафа коштує 1500, а в мене на балансі дуже мало. Я просто, я не, ну, я щось от таку шафку, наприклад, я ще куплю, і все, і мені не, а в мене ще купа повно предметів, які я маю сюди докупляти, і що робити? А я ще хотіла декору понакидати. <laughs> От тобі, я вперше з таким стикнулася в цій грі. Ах. Походу, ми нормально так насиділися з тим Девідом, потратили весь наш бюджет на ті м'ячі, я їх попродавала, але в мене купили їх дешевше, ніж ми їх замовляли. І що робити тепер? Я зараз я вернусь додому. Пробуємо продати щось з дому, але чи так піде, чи зможу я, наприклад, попродавати оці приколи? Ну, але дивіться, в нас зараз в гаманці 82 тисячі, напевно, так не вийде. Напевно, у нас був все-таки бюджет суто для того замовлення. Продовжити. Я можу закінчити роботу зараз, але мені не дадуть зірочок. Ну, щось я тут можу продати, ні? Не можу нічого тут попродавати, що робити? Ну, поставимо тоді те, що можемо поставити. Ой вей, ой вей, я щось там попродавала трошки, але так відривала від серця, бо я так старалась, так це все робила гарно. Ну і дивіться, ми заробили 3 зірочки, але буде ця людина без шафи і без книжкової шафи. <laughs> Ну, принаймні 3 зірки в нас є. До кінця ми не доробили ремонт. Ну, що маємо, те маємо. Як це так вийшло? Я не знала, що так можна в цій грі. Виходимо звідси, так ж страшне. Давайте тоді дивитись, що в нас вийшло. Завершуємо роботу. Добре, що є 3 зірки. Я зароблю 41 тисячу, та давайте. Ось такий був у нас будинок, ось такий він став, ззовні майже нічого не помінялося, тут якісь бідони поскладала. Ану, ну що нема Дженефік, то ляля.
<laughs> Це епічний провал. Я не знала, що так можна. А тут щось таке, воно там. <laughs> Ой вей. Девід Гофман нам вау, виглядає готовим до здачі в оренду. <laughs> Він, напевно, не заходив в ту одну кімнату. Я працював над цим протягом кількох тижнів і не зробив навіть половини з того, що ти зробила за скільки? Кілька годин? Така в мене робота, ха-ха. Але те, що вже було зроблено, виглядало просто чудовим. Тому, може, варто задуматись над зміною професії? Я не то сильно люблю вчити, але запам'ятаю це на майбутнє. Коли вже остаточно остогидну своїм студентам, сказав нам Девід, підморгнув, запросив на побачення. <laughs> Юй. Ну що, шановні друзі, дорога родина, пора нам поглянути, чи можемо ми купляти якісь будинки, і відповідь прямо перед вами. Ми можемо. Тепер ми можемо купити цілий будинок. Наприклад, невеликий заміський будинок у тихому районі. Цей будинок з однією спальнею та однією ванною кімнатою. Він потребує лише невеликого косметичного ремонту, щоб стати чимось улюбленим домом. Невеличкого косметичного, кажуть, ремонту. <laughs> Дивіться, тепер ми можемо купляти ось такі будинки. Наприклад, цей будинок коштує 46 тисяч. Наш з вами кеш становить 158 тисяч. Тобто ми можемо купити цей будинок, у нас ще будуть кошти на його переробку, і далі його можемо або продати, або у ньому поселитися. Будинки є різні, за різну суму, коштують вони по-різному, виглядають вони по-різному. Деякі з цих будинків це ті, в яких ми вже бували, в яких ми вже робили ремонти по якійсь причині, <laughs> за якимось катаклізмом, а є якісь і нові. Будинки, в яких ми ще з вами навіть не були ніколи. Цей будинок нам відслужив <laughs> радістю і вірністю. Тут у нас були вечірки, тут у нас були переробки, тут у нас були всякі-всякі класні штуки-дрюки. О, до речі, чуть не забула. Хлоп! О, хто знає, той знає, що це означає, а хто не знає, той може здогадатись. Цей будинок прослужив нам вірністю. В ньому було класно, круто, ми провели в ньому багато класних моментів, але я думаю, що пора нам міняти нашу житлову площу. Наша стіна котів, ой, стіна котів і гарбузів, стіна листівок, наш любимий бублик. Все тут в нас є. Але знаєте що? Тепер мені доступний оцей інструмент, і я можу робити отак. Отак. І навіть отак. І мене зараз дуже сильно занесе. <laughs> Я буду робити так просто у всіх доступних мені місцях. Просто тому, що я можу. <laughs> Руйнівна серія. Дуже руйнівна. Я можу навіть тут знести. До побачення. Я можу знести верхній поверх. О, я можу знести верхній поверх і зробити одноповерховий будинок. Оце да. Отож, будь ласка, голосуйте. <laughs> Що я наробила? Що я наробила? Ой. Голосуйте, будь ласка, яка серія буде наступна? Напишіть це прямо в коментарях до цього відео. Чи ми будемо робити будинок Барбі, чи ми будемо робити будинок абсурду, чи ми купимо новий будинок, чи будемо виконувати наші завдання далі. Напишіть про це. Я буду відштовхуватись вже від вашого вибору. З вами була Чарлі. Є така підозра, що наступного разу, коли ми включимось в проходження хаус фліппера, <laughs> цей будинок вже буде трошки видозмінений. <laughs> Цьомки-бомки, всім па-па. А ще не факт, що в нас залишиться гроші. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.